Да. Не кажи, що. А що я маю входити? Ем. Що тільки що це було? Який, ну, боже, як воно тупить. Я в шоці. Я вибрав цей, цей аккаунт, а воно чомусь нижній вибрало. Бо моя м- о, там нижка, с- мишка стояла. Зверху. Який нафіг нижній? Боже, яким ж дебілом треба рости. Окей. О, о, слава Богу. Слава Богу, що воно в мене працює.
Зверху, який нафіг нижній? Боже, яким ж дебілом треба рости. Окей. О, о, слава Богу.
Фу. Так, я вирубаю мікрофон, бо воно щось, е, якісь дивні звуки видає.
Слава
Е, стрім по Phasmaphobia, не тільки Phasmaphobia. Зараз апдейт. Все. Е, так, я маю запустити Phasmaphobia е, таким чином. Через файли треба заходити. Бо воно так не запуститься. Я попробую так поставити зараз. Замість цього в мене комп'ютер завис сам. Вау! Так, е, мені таких людей не треба. Е, нікого нема? Все. Так, закріпити панель задай. Все. Ано провірка. Тест. Так, все працює. Е, таке може бути. А, точно, я чат хотів переставити сюди. Все. Е, TikTok, live-трансляція, все ідеально працює. Е, так. Так, мікро... е, звук внутрішній, все працює. Мікрофон відключений в TikTok, щоб мене у два рази не чути було. Так, ви бачите, що звер... всю сюди зверху стоїть таке, е, як то називається? Ну, тут збір грошей, тут е, підписки, можливо, а отут е, кількість переглядів. <clears throat> Всі знають. Так, це вже безпека. Не хвилюйтесь, все нормально. Не треба ні за кого переживати.
Ну, ёлки-палки, що сталося? А, во-во-во. Все. Так. Е, Лайв-трансляція іде. Е, Для погруження в атмосферу гри е, використовуйте якусь какашку. Я сам не знаю, що за какашка. Так. А мені от тих дротів не хватало ще. Так. Я його сюди можу поставити. Треба дріт якось заховати, щоб не мішав. О. Ось так підійде. Все. Ініціалізація. У нас загрузка йде. Там реально обнова вийшла в Фазмофобії. Я просто скачав стару версію Фазмофобії. Це передостання була версія. А там вже вийшла тринадцята версія. Але там автор помилився, поставив нечайно чотирнадцятий. Та нічого, буває всяке. Всяке може бути. Бо... Вау.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Тут, якщо не тут анімацію додали, от, ви це бачите. І видно, що тут ще додали такі штучки. Дуже класно виглядає. Тренування ми вже проходили, так? От так. Тож гра на одиниці буде. І зараз все покажу. Я тут поставив с- е, свій нік. Е, так. Що? Е, треба купляти мікрофон, значить. Я тут поставив все як у стімі. Деякі дані не збереглись, але більшість збереглося дані. Це я вже радий. Ого! Я в шоці. Тисяча у мене є. О, ого, я так швидко все потратив. Один. Йолки-палки, ото, ото я витратив все.
Капець. Деякі завданьки треба виконувати. Добре. Поки що деякі предмети в мене не будуть. Тільки одна благовоння. Це буде дуже тяжко. Ще плюс професіонал. Це буде екстрим. Е, так, запускаю відосик. Е, я в шоці. У мене тільки одна благовоння. Не буде ніяких розп'ятій. Тільки у мене ноль безопас... безпечного періоду. Ну, типу, я граю зараз на професіоналі, і в мене безпеки майже нічого нема. Якщо ще не буде свічки, ну, то як то називається? Е, спічки, чи як там на російському це спічки. Якщо їх не буде, то все.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
А ні, все-таки є. Так.
New intel. Reports of light switching.
Це дуже погано.
Possibly harmless, but be careful out there.
Давай провірю завданьки. Відігнати привида за допомогою пахощів, поки він переслідує свою жертву. Змусити привида загасити полум'я. Досягти. Фух. Треба зберегти тут. А, що? Загасити полум'я. А, свічки є в Тенглвуді в карті, тож все нормально буде. Де? Так, я плутаюся вже з кнопками. Хвилююся чуть-чуть, нічого буває. Привиділось. Е, то я подивився на стрім, скільки переглядів, а в мене нібито сім було, але це просто в мене з головою. Так. Дай мені знак, де ти є? Привиду. Дай мені знак, покажи себе. Це буде, походу, екстремально. Серйозно. Я провірю зараз, чи в мене все оптимізовано. Жорстко. Просто все на виклич... виключено. Добре. Е, тут є додаткова кнопочка. Я маю зажати праву кнопку миші, щоб зазняти відосик. Так.
Ти що, граєш в баскетбол? Давай з тобою поіграємо в баскетбол. Десь тут, так? Ей, привид. Привиду. Давай поіграємо в баскетбол. ем пе три. Все. Я вже знаю, що він тут. Що тут він може бути? Так, пролагодня. А? Нічого собі. Я це вже знав, але не думав, що в мене багато такого таке станеться. Це може бути тінь, якщо так буде робити частіше. Реально це може бути ще тінь. Що воно буде частіше таке робити. Добре, не буду там включати світло. Так, подивись. Нічого такого. Я вже задумався, можливо, це реально тінь. Якщо що, я пахощі хочу зберегти, бо якщо я його використаю, то все, гаплик. Я то завдання одне не можу виконати. Так, я візьму то, то. Можна зробити ідеальне розслідування. Ага, я не можу зроб- взяти. Е, Благовоння не треба. Типу пахощі. Йо. О! Ну таке собі оптимізація, нічого. Буває. Hello. Ой, блін, я не на ту кнопочку нажав. Ти де кинув? Так, ем пе, ем пе, де ти? ем пе, друж. Друг, друг, іди сюди. Давай пошукаємо привида разом з тобою. Мені страшно без тебе. Так. Ага. Він тут р- е, бушується. Що? Це близнюки? Стоп. Я підоз... У мене є підозра на близнюків. Really. Зря я насипав тут сіль. А?